Привіт! Ми прилетіли до Нідерландів для того, щоб подивитися, як же святкують День Короля, для того, щоб скуштувати смачний оселедець, для того, щоб подивитися, як ганяють на крутих тачках на треці Формули один. Ну і, звичайно, що ще робити в квітні в Зандворті? Покататися на серфі. Але все по порядку.
Початок нашої поїздки був у Вроцлаві, місті, що варте уваги. Хоча ми провели там недовгий час, це місто вразило мене і, можливо, я зроблю про нього окремий випуск у своєму блозі. Нічого рекомендувати не стану, тому просто приїжджайте і насолоджуйтесь. Тут дійсно є на що подивитись і як провести час. Ми провели свій день в прогулянках, а вже наступного ранку ми вже були в аеропорті. Я, як завжди, почекав на Сашу, а далі ми почекали на літак і летіли до першого міста, яке зустріне нас в Нідерландах.
Ми прибули до прекрасного міста Ейндховен. І далі ми будемо рухатися на автобус до центру міста, а далі на потяг до Амстердаму.
Ейндховен. Для мене це завжди було проміжне місто. Тут ви повинні швиденько купити квиточки і дібратись до вокзалу.
Після того, як ви приїдете в Ейндховен Централ, купуєте такий білетик в автоматі до Амстердаму і продовжуєте свою подорож. До речі, в Нідерландах така система, що ти повинен сканувати свій квиточок при вході і при виході, тому не викидайте його одразу.
Сідаємо на потяг і летимо назустріч пригодам. Відстань між містами всього сто двадцять три кілометри, і на потязі це займе у вас приблизно півтори години часу. Але це зовсім не значить, що ви не потрапите в пригоди.
Ми собі їдемо, тут розмовляємо. До нас підходить кондуктор і перевіряє білетики, каже, це тихий вагон, тут не можна розмовляти.
Про це говорила ось ця табличка, яку ми не помітили так само, як і ви. Тому будьте обачливі і поважайте правила країни, в якій перебуваєте. Вже досить скоро ми були в Амстердамі, тому був час піти і виконати свій маленький обряд.
У мене є традиція, коли я приїжджаю до Амстердаму, я завжди е, по приїзду на вокзал іду вітатися з містом. Зараз вам покажу. А вітаюся я саме таким чином. Виходжу сюди на площу.
В цей раз ми вітали з містом на висоті пташиного польоту, і в цьому нам допоміг наш маленький, але дуже корисний товариш. В великих містах потрібно особливо обережно літати, тому для того, щоб злетіти, ми запитали декількох поліцейських на вокзалі. Після цього ми вирушили до фінальної точки на цей день.
Зандворт. Як на мене, це перлина Нідерландів з шикарним пляжем і не менш захоплюючими краєвидами. З особливого виділив би машини, які їздять по пляжу. Це додає атмосферності. Але і без цього тут є чим зайнятися. Наприклад, відвідати візитівку цього міста – трек Формули один. Тут ти почуваєш себе як вдома. До речі, прапор міста вам буде особливо близьким. Ну, майже. Ось такий. І це не єдине, що нагадувало про дім тут. Одного з наших майбутніх героїв з Нової Каховки ми випадково зустрінемо пізніше. Але все ж по порядку. Наступний день ми почали, напевно, з найприємнішого, що можна зробити на морі в квітні – з серфу. В Зандворті чудові не тільки пляжі, але й люди. Нам дуже пощастило з нашим інструктором. Знайомтесь.
My name is uh, Vincent and I'm twenty years old and I study sports science.
Як виявилось, серфінг в Нідерландах є досить популярним видом спорту, оскільки країна має багато чудових місць та шкіл. Найбільш популярні місця серед серфінгістів знаходяться на південному заході країни, на узбережжі Північного моря. І Зандворт – один з найкращих спотів для новачків.
It's a good place for beginners, <laughs> but uh, in general, uh, there are better surf spots in the Netherlands, in my opinion. It's okay, but not the best, I mean. <laughs>
Why you choose Zandvoort?
Why choose Zandvoort? Uh, convenience. <laughs> Yeah, it, it's pure convenience because I just live super close by and I can just hop on my board, get down here and just catch waves, you know? Yeah.
Ми швиденько перевдяглись та вже були готові зловити наші перші хвилі.
Ми вже готові йти плавати. Страшно? Я думаю, що страшно.
Отже, ми швиденько пройшли інструктаж, отримали заряд енергії від Вінса.
Really good, man. Really good. Really stoked. <laughs>
Пішли в море температурою вісім градусів. Добре, що ми в костюмі, бо спочатку було дуже холодно, але з кожною хвилиною ставало все тепліше. Нам дуже пощастило з погодою, бо наступного дня вона була набагато гірша, але навіть це нам не допомогло стати на дошку, попри багато намагань.
When you're in the wave, you feel spectacular, man. You feel like the fucking boss. <laughs> Yeah, ripping, my man. <laughs>
Наш перший серфінг видався незабутнім. Погода і локація зробили свою справу. Ми отримали море задоволення, і це був тільки початок дня.
Ми покатались трошки на серфінгу. Годинку. Це просто, це просто кайфова штука. Я настільки щасливим дуже давно не був. Тому що коли ти в такій холодній воді просто стаєш на ту доску, з тобою поряд такі класні люди. Наприклад, інструктор, він просто десять балів. Сьогодні День короля, але він говорить, я проведу вам урок, ми знімемо круте відео, я піду далі купатися на цих хвилях.
І це стиль життя – бути поряд з пригодами, який почався в нього декілька років тому, ще з скейтбордингу.
I started skating back in first pandemic of the coronavirus.
And uh, then I moved to Haarlem, and uh, when I was there, I uh, went to a uh, uh, school camp in France, and that's where I started surfing, and that's where I really uh, picked up the, the love for the sport.
Угу.
And uh, once I came back from France, I uh, bought the same week I bought my first surfboard, and uh, I just started uh, going into the water as many times as possible and just uh, failing a lot of the time. And uh, at a certain point, I uh, was able to catch waves, and uh, that's how I got into surfing. Yeah.
А вже в наступному році він збирається поїхати до Португалії і спіймати справді великі хвилі, тому якщо хтось побачить Вінса там, то передайте йому наші вітання.
Я не знаю, скільки разів я сказав класно за той час, поки я ганяв на серфі, але повірте, іншими словами, це просто не описати.
Без сил, але з прекрасним настроєм ми провели ще трохи часу біля моря, зробили декілька фотографій, потоваришували з одним з чотирьохлапих друзів, але, звичайно, ми не могли залишити вас без порад для починаючих.
Just get into the water, man. Catch as many waves as possible, feel as much as possible, and you, at a certain point, you'll get it down, you know? <laughs> And be critique of yourself. <laughs>
Не вдалося нам осідлати дуже багато хвиль.
Да, ну да.
Не вдалося.
На ножки ми не стали. Ти став?
Е, один раз, але там один-два рази, мабуть, проїхався.
Ну, на відео це ніхто не сняв, тому що, ну, реально, ну.
Да.
м-м.
Тут люди гуляють з собачками просто в курточках біля моря.
Да.
Тут немає майже, тут майже немає вітру.
А ми сидимо голі. Да.
Дійсно, тут немає вітру, тут, тут такий бриз класний, величезний пляж. Ти тут можеш лишити свої речі, тут точно ніхто їх не забере, бо всі поїхали в Амстердам святкувати День Короля.
Тут на, ну, на, насправді людей ходить дуже багато, але ми залишили тут речі, дрони, камери.
Це камери.
Ну, тут апаратури просто куча.
Кайф.
Вообще пофіг. Я, я, я обертався, але все одно, ну, все залишилось. Ви приїжджаєте в Зандворт, катайтесь на серфінгу, це кайфуйте!
Кайфуйте.
Кайфуйте!
Продовжуємо.
Реально, погнав!
А от тепер наша черга їхати святкувати. Наш перший серфінг видався незабутнім. І головне де. Тому прийшов час попрощатись з Вінсом і вирушити до Амстердаму, щоб дізнатись, як в Нідерландах святкують День Короля. Отже, що таке День Короля і з чим його їдять? День Короля є щорічним святом, коли влада та повноваження монарха відзначаються національними заходами та урочистостями. А це значить, що в місті буде все прикрашено в національні кольори, будуть присутні тисячі людей, вечірки на кожному кроці. І як тут без нас? Саме так, я не перебільшував. На кожному, в човнах, з вікон і балконів, на мостах, на дорогах. Скрізь, де можна поставити колонку, вона там буде обов'язково стояти. Але навіть посеред цього хаосу можна знайти місце для себе.
Місто перетворилося просто на якусь одну величезну тусовку. Куди не підеш, на кожній вулиці буде просто багато, багато людей, які будуть танцювати. Тут просто маленькі такі Локальні тусовки на кожній вулиці. Хтось виносить колонки, ставить їх на вікно і просто збираються люди, починають танцювати, тусити і пити. Хіба це не кайфово? Хіба заради цього не варто сюди приїхати? Я гадаю, що варто. Знаєте, багато людей би сказало, тут дуже шумно, тут не прикольно, але повірте, ці люди, які знаходяться зараз там, вони кайфують по-справжньому, їм все одно. Тут дуже багато п'яних людей, але всі вони тут просто відпочивають і нікому не заважають.
Одна з головних фішок Дня Короля – це десятки стихійних барахолок, які працюють по всьому місту. У цей день торгувати барахлом дозволяють всім. Кожна людина може винести на імпровізований ринок свій непотріб і зовсім легально продати або роздати це перехожим. Одним словом, все місто перетвориться на величезний duty free. Тільки не забудьте взяти дрібну готівку, розраховуватись можна буде тільки нею.
twenty-seventh of April is Kings Day, and we have the free market, so you can sell all the things you don't want. So that's why we have the orange color of the, the King's House, and we also have all these free markets, so you can party and celebrate and sell things you want. So that's the tradi- tradition. We have some uh, nice things uh, for the, the dog and things for uh, the skin, because my, uh, my girlfriend, she is a dermatologist, so you can buy some, uh, some uh, uh, skin supplies.
Ага.
So that's our tradition, yeah.
Те, що почало відбуватись далі в цей день, мені важко пояснити. Спочатку ми зустріли цих двох дівчат в самому центрі Амстердаму, на площі Дам, які попросили, не повірите, познімати на камеру. І тут понеслось. Перше, це те, що я абсолютно не розумів, що відбувається і чому знімають мене. Друге, що я зрозумів, що це супер смішно. І третє, це те, що Хабібі з мене, ну, такий собі. Тому дісталось не тільки мені, а ще й цим хлопцям. Схоже на те, що жовта картка їх все-таки зупинила. Камера повернулась до мене, а цей вечір тільки почав нас дивувати цікавими персонажами.
Після цього ми майже одразу потрапили в іншу курйозну ситуацію, але на цей раз вже з амстердамськими реперами.
Zes.
He's upcoming rapper.
Do you want me to go uh, freestyle?
I I freestyle something.
Wow, hey, quality good, man. Quality fucking good?
Yeah, quality is fucking good.
Quality good.
Iedereen gaat laggen.
Huh?
Want al mijn jongens zoeken millions. Ik ben de O R, ik heb die K op mij, ga niet stoer doen, want ik kill je.
Million. Million.
Huh? Ready for war. Ik ben klaargestoomd in prison. Zet onmiddellijk gas om op, zo gas ik kon laten klinken.
Prison. Huh? Oh shit.
En er zijn mannen die mij liever hebben dan eentje. Als ik klaar ben met die motherfuckers, gaat hel lijken op de hemel.
Hey Joe. Oh. Hey no.
Je zocht mij toch? Nu lig je samen met Hulsen op tegels.
Hey.
Bre, bre. Nu lig je samen met Hulsen op tegels.
Wow, wow, wow. Shit, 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 man.
Wie is die man die draait daar in Gouda? Ik ga hem vegen die geen laten maula.
Maula.
En beter kom niet in mijn aura, want je gaat een L pakken net Laura.
Hola. Hey, je bent echt een mooie dame, hoor.
Wauw. Veel smoke net sauna. Je was die dopeboy toch?
Zo, hallo.
En nu heeft je moeder een trauma. Zit in een Garnet Garrison. Dirty clips, Kalashnikovs. Ik heb dum-dums en hollow points.
Alle point.
Ik heb echt geen tijd meer om te bakken. Zit in een shoot en bossen ook op kops.
Ah.
Zes, zes,
Thank you.
Yeah, yeah, yeah.
zes, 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 zes.
Yeah, yeah. Hey, what's your name from YouTube? We're gonna look in and like.
Тільки що просто йшов а, і записував вам про Амстердам, про те, що тут, якщо навіть п'яні і так далі, але до мене тільки що підійшли чуваки і кажуть: ти знімаєш відео? Я говорю, да. Говорить, зніми нас, давайте я вам зачитаю фрістайл. І я такий, що за питання, типа, давай. І тільки потім скажіть, що. О Боже, Амстердам, щось не так. Будь ласка, приїжджайте, і ви зрозумієте, чому тут супер класно.
Також мені пообіцяли поширити це відео серед свого генгу, повірю їм на слово. А далі ми пішли на пошуки пригод, і вже, звичайно, для цього дня довго їх шукати не довелось. Ми вже читали фрістайл, знімали відео, тепер час давати інтерв'ю.
Where are you from, guys?
From Ukraine.
We are from Greece. So, first time in the Netherlands. First time, you live here.
No.
Come here.
Amazing.
So, how you enjoy the King's Day?
We have surfed today in Zandvoort. So we, yeah, I think we enjoyed this day. Yeah.
You enjoy, I hope. Okay, I feel you're such a celebrity.
Yeah.
Okay, perfect. Yeah.
So for us as well, we really enjoy.
Yeah.
We feel like carnival. We're Greeks. So for us, it's the normal.
Yeah, we live here. It's the second King's Day.
We're gonna be viral. We're gonna be viral.
Yeah.
Okay. We're gonna be famous, George.
And we are looking for the famous souvlaki guys.
We will not be able. What's your name?
Dmytro.
Petro. Angel Angelica.
Dmytro. Angelica.
And you?
George, George.
George.
How we say nice to meet you in Ukrainian?
Е, приємно познайомитись. It's hard.
What?
I had an ex-colleague, Ukrainian, and the
Oh.
What, what?
only thing that she taught me is Predurok.
Придурок. Good work, really. It's hard. Yeah.
Art.
Good, good.
Чудові люди з дуже приємною енергетикою. Ще одна причина, щоб відвідати Грецію. Як тільки настала темрява, запалилось безліч неонових вогнів. Жителі столиці і туристи почали збиратись біля популярних тусовочних місць. Я не знаю, звідки ці люди беруть стільки сил, щоб святкувати, але й Амстердам вночі зовсім інший. Кількість людей на вулицях не зменшувалась, а вечірки продовжувались, напевно, до ранку. Звичайно, в такого свята є свої мінуси, наприклад, кількість сміття на вулицях. Але я гадаю, до наступного дня це все вже буде прибрано, а от свято запам'ятається надовго.
Закінчується День Короля, але точно він не закінчився для людей, які сюди приїхали відпочивати. Ми зустріли сьогодні дуже багато класних людей, дуже багато людей, які були відкриті для знайомств. Нам сьогодні пропонували кокаїн. Ми знімали кліп для гангстерів. Сьогоднішній день подарував нам бурю емоцій. Це просто симбіоз якихось смаків. Тут ти можеш з'їсти будь-яку кухню. Тут ти можеш зустріти зовсім різних людей. Ти можеш зустріти друзів, один, який живе в Амстердамі, а інший живе в Наполі. Ти можеш зустріти людей, які будуть тебе не знати, але допоможуть тобі у всьому. Сьогодні ми продовжимо насолоджуватись нічним Амстердамом, але вже без вас.
А тепер поговоримо про щось смачне. В Нідерландах є широкий вибір кафе, ресторанів та закусочних, де можна скуштувати страви з усього світу, від італійської пасти до суші та фузіон кухні. Основні складові їх кухні – це м'ясо, риба, картопля, молочні продукти та сир. У великих містах також можна знайти різноманітні культурні кулінарні впливи. Наприклад, в Амстердамі популярним є індонезійські страви, такі як насгор або сате. Дещо з цього ми з вами зараз скуштуємо.
Я не знаю, що це. І зараз ми будемо це куштувати. М. Це курятина в соусі солодкому. Мені дуже подобається насправді. Чи радив би я купувати цю штуку? Напевно, так. За п'ять євро ви отримуєте майже нічого, але це дуже смачно, повірте. Я не дуже люблю купувати їжу, яку я не коштував, але це дійсно того було варте.
Тобі подобається?
Угу.
По десятибальній.
По десятибальній сім з плюсом або вісім. Ну, смачно, смачно.
Дуже багато.
Не дуже багато, але смачно.
Далі в нашому кулінарному маршруті була інша страва, яка здавалась нам смачною. Хоча після годин, проведених на вулиці, ми вже були ладні з'їсти що завгодно.
Це веганська якась штука.
Є. Але виглядає все.
Я також, я також перший раз це в житті бачу. Вона трошки гостра. Мені здається, тут є трошечки горошку, багато овочів. І вона, ну, з сметанкою, сметанкою, але го...
Йогурт, тут якийсь йогурт, кульки такі, типа як горошок, да, от дивіться.
В принципі, нам сподобалось, тому що ми нічого не очікували, а отримали такий прилив різних смаків. Але далі у нас за розкладом риба, і це вже зовсім інша історія. Погода в Нідерландах не дасть тобі посумувати, і з теплого сонця до обмеженої видимості пройшла одна ніч, але це не завадить нам спробувати той самий традиційний оселедець. Для цього ми обрали ось цей вагончик з свіжою рибою, і на наше здивування продавцем виявився наш земляк з Нової Каховки, який розказав, як треба їсти цей оселедець, і застеріг від чайок довкола, але себе знімати, на жаль, не дозволив. Я скажу, що мені насправді подобається. Саша тільки що переді мною куштував, але йому взагалі не сподобалося. Мені, типу, ну, я б не сказав би, що це десять, не сказав би, що це там прямо відрізняється від тої риби сирої, яку я їв. Але я люблю сиру рибу. Але це насправді дуже смачно для мене. Сюди б картошечки з мундірками. Ммм, просто смак дитинства. Угу. Типу, мені дуже подобається. Висновок який. Приїжджайте до нас в Зандворт і їсте оселедець. Було дуже смачно. Нам ще порадили спробувати гарячих страв, і, звичайно, ми не могли відмовитись. Чилі мені не дуже подобається соус, якщо чесно. Таке гостреньке. Але це однозначно рекомендація, якщо ви сюди приїдете. Напевно, для більшості це буде набагато смачніше, ніж оселедець. А про цю рибу нам сказали, що вона на любителя, але ми ж повинні були спробувати. Риба дуже дивна, але вона смачна насправді. Якщо вам не подобається риба, ви просто її обмачуєте в соусі і просто насолоджуєтесь. М-м-м. З цими соусами рибі я поставив би десять балів. І це не жарт. Ми зараз доїдаємо, йдемо дивитися на трасу. Може, на машинках якихось покатаємося, Саш? Зандворт – це місто, в якому в повітрі відчувається запах боротьби. Це дуже спортивне і активне місто. І не тільки через морські види спорту, але й через мотоспорт. В Зандворті розташований трек, на якому відбуваються найвідоміші автоперегони Формула один.
Чуєте? Це ми прийшли з вами на трек Формули один. Сьогодні тут немає, напевно, Формули один, але вони ганяють просто на машинах.
Кому цікаво, Гран-прі Нідерландів відбудеться з двадцять п'ятого по двадцять сьоме серпня, а сьогодні на цьому треці маса любителів автоперегонів, які ганяють і займаються драгрейсингом.
Не знаю, як вам, а мені тут дуже подобається. Тут дуже гарно, багато дуже класних машин, багато чайок, море, звуки, кайф. Там було написано No Public Access, але вам ж треба показати машинки, правда? Я вже задовбався тут казати, наскільки це круто, ви послухайте. Але це не все, побачите, що буде далі.
Знайомтесь, це Кевін, і він.
Race car driver from the Netherlands.
Угу.
Uh, I drive in. Uh, uh, I have driven uh, several classes and been uh, have been racing for uh, fourteen years now. Uh, became champion in twenty nineteen in B M W Compact Cup, and uh, started doing this work to uh, to enjoy people.
Сьогодні цей гонщик покаже нам майстер-клас по проходженню цієї траси.
Починається маленький дощ, траса стає мокрою. Але хіба нас це лякає? Насправді, страху потрібно дивитися в лице. Погнали. Мене вже посадили в мій Макларен. Спрагоболіди. Цепочка на мені, молитви я не знаю. Але що з цього буде? Ой-ой-ой.
So, welcome to my office. So that's basically the fastest line of the circuit.
Oh my God. Yesterday I think it was the best days of my life because I first time in my life uh, doing surf, yeah.
Oh, really?
But today I'm in a track of Formula One.
Yeah, that's even better, right?
Yeah. <laughs> Одна з мрій виповнена. Я покатався на треці Формули один. Жаль, не на Формулі один боліді, а на Макларені, але погодьтеся, це також непогано було. Ми приїхали сюди зняти багато насправді крутого контенту, показати багато класних місць, напевно, більше навіть в Амстердамі. І ми не очікували, наскільки класно тут буде. На більшість штук, які ми тут побачили, і більшість штук самих крутих, яких ми зняли, ми не були до цього готові. Ми просто велись на те, що ми хотіли. Тобто, цей звук, да? Ми просто йшли за інтуїцією.
І вона відвела нас до найчарівніших куточків Амстердаму та Зандворту, де ми познайомились з цікавими людьми, побачили, як святкують День Короля, смакували найсмачніші страви, читали фрістайл, танцювали, відкрили для себе серфінг, відправились на гоночну трасу Формули один. І найголовніше, ми всім цим з вами поділились.
Наше відео на цьому закінчується. Але наші пригоди, напевно, вже не закінчаться. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео в своїх соціальних мережах. Всіх обняв, всіх люблю. До побачення!